Доброго дня! Сьогодні ми з вами закінчимо робити нашу берегиню. Так? Ми з вами вже зробили юбочку, пам'ятаєте, юбочка у нас от діаметром тридцять, двадцять сім і двадцять чотири сантиметри. Тепер ми сьогодні зробимо ручки, вони ж і голівонька, і зав'яжемо їй хусточку. Ручки у нас ми вирізаємо тридцять на тринадцять сантиметрів, а хусточку вісімнадцять на тридцять сантиметрів. Вирізали. І тепер дивіться, що ми робимо. Спочатку ми робимо ручки і буде вона голівонька. На ось наша тканина. Ми її складаємо ось так, по довжині навпіл. Так. Зараз отак трошки треба загнути, щоб ото. І склали по довжині навпіл. Тепер до цієї половини ми згиба-, згинаємо іще раз. Ось так. Раз. І ось так. Два. Ану, гарненько зроби. Ти дивись, яка вона неслухняна. О, є. І тепер ми просто якби закручуємо ось так нашу тканинку. Раз, два, три. І з цієї сторони. Раз, два, три. Зігнули, скрутили і ось так. І оце ось так. О, у нас буде. Тут у нас буде ручка, бачите? Буде ручка, а це вже буде у нас рукавчик. Беремо червону нитку і обмотуємо. Раз, два, три. Обмотали і зав'язали. Е, зав'язали. Раз, два, три. Зав'язали, обрізали. Можна, от, ось, обрізали. Все. І тепер беремо ось цю нашу заготовочку, де вже є ручки у нас. І так, ручки ось так навпіл, ось тут половинка. І ось цією заготовочкою накриваємо нашу оту голівоньку, що ми з вами вже зробили, коли робили юбочки. Да, пам'ятаєте? О, ось так. Гарненько, гарненько накрили. Тут треба загнути трошечки, накрили. І ось тут ми робимо гарненько, формуємо. Ось тут у нас ручки будуть стирчати, а це у нас буде лице. Тому усе, усе повинно бути дуже гарненько і, і рівненько, щоб нам усе-усе подобалось. І беремо, бачите, ось так. Ось вони ручки. Беремо красну червону ниточку І обмотуємо знову нашу голівоньку вже червоною ниточкою. Ось так. Раз, два, три. Обмотали і зав'язали. Раз, два, три. Зав'язали. Обрізали. І тепер залишилось, бачите, ось вони ручки, ось вона. Залишилось взяти тканинку нашу і нашій ляльці отак одягнути. О, ось так. О, і з цієї сторони загнули. Можна ще разок, щоб, щоб було видно, що в неї тут є личико. Ось так. Навколо шийки. Так, о. І назад, і зав'язали. І ось так нашу хусточку зав'язали, все гарненько випрямили, поправили, зробили, як треба. О, і в нас з вами вийшла лялька-берегиня. На сьогодні усе. До побачення, до зустрічі!